Ми повертаємося до громадської приймальні. Дякую, що залишаєтеся із нами. Близько 80 мільйонів людей у всьому світі страждають безпліддям. Цифра величезна, враховуючи, що щорічно число нових безплідних подружніх пар збільшується. Але, на щастя, сучасна медицина в змозі допомогти людям у вирішенні цієї проблеми. Деталі готовий розповісти наш гість, і його представлю вже за мить. Отже, в нашій студії В'ячеслав Камінський, директор Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України з акушерства та гінекології, доктор медичних наук, професор. Вітаю вас.
Дякую. Вітаю, пані Ірина.
Дуже рада вас бачити.
Взаємно.
Усім, хто хоче скористатися нагодою поставити своє запитання нашому експерту, нагадую, телефон 223 09 71. Маєте півгодини, аби проконсультуватися. В'ячеслав Володимировичу, для України безпліддя – це поширене явище? Що каже статистика?
На превеликий жаль, це не тільки для України це явище поширене, воно останнім часом достатньо поширене у всьому світі. І якщо говорити про рівень безпліддя в Україні, то він десь приблизно європейського такого рівня. Інша справа, що звертається за допомогою набагато менше, але з тих приблизно звернень, які є, ми можемо собі уявити приблизно, що десь мільйон сімей в Україні не має дітей з тих чи інших причин. Не завжди це пов'язано з медичними якимись факторами, це може бути пов'язано з соціальними факторами, з обстановкою, ви знаєте, такою нестабільною, дуже напруженою. Але факт залишається фактом, що дуже багато сімей не мають дітей.
Які, ну зрозуміло, що причин, мабуть, безліч, які такі найпоширеніші і чи є суто, умовно кажучи, українські проблеми?
Дякую. Ну, суто українська проблема, що у нас існує певна недовіра все-таки до офіційної медицини. І сімейні пари, які живуть там рік і більше, не звертаються за допомогою. А коли вже звертаються, то це вже після 35-37 років, і вже набагато складніше діагностувати і лікувати. Оце така українська наша якась ментальність, коли ми не довіряємо лікарям і звертаємося запізно за допомогою. А так, взагалі, тенденції світові однакові. Якщо ми там 25-30 років назад говорили про те, що складова частина в загальній сумі безпліддя – це причини, пов'язані з жіночими, а чоловічих було набагато менше, то сьогодні ми говоримо 50 на 50. 50% в структурі – це жіночі проблеми, а 50% – чоловічі. І, на превеликий жаль, є такі сім'ї, де йде поєднання чоловічого і жіночого фактору безпліддя.
Ну і хочу вам сказати таку сумну річ, як для початку передачі ми потім зробимо, десь приблизно 20% безпліддя з медичної точки зору немає якихось чітко визначених причин. Ми говоримо про безпліддя неясного генезу. Тому проблема виходить за межі медичні, стосується соціальних, а скоріш за все, ще якісь є інші причини, які ми сьогодні не можемо з вами чітко виявити, десь приблизно 20%.
В'ячеслав Володимировичу, долучаються глядачі. Ми вас вітаємо.
Добрый день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Будьте добры, вопрос к вашему гостю. Вот женщина, которая собирается рожать, может рожать где хочет, или она должна быть прикреплена к какому-то роддому? Она вот может родить, допустим, в перинатальном центре для сложных больных, или для этого должны быть какие-то особые, значит, показания? Или если она, по ее желанию она хочет, то она может это сделать?
Дякуємо за запитання.
<clears throat> Знаете, давайте я на две части разделю. Первое, если женщина хочет, того хочет Бог, как там говорят. Если женщина хочет рожать, где она хочет, значит, она там хочет и будет рожать. Второе дело, если необходимость ложиться в неосложненном течении беременности и физиологические роды в центр, где направлено на патологию. Да. Мы сегодня видим, я с огромным уважением отношусь ко всем родовспомогательным учреждениям города Киева, с искренним уважением отношусь к бывшему седьмому роддому, который сегодня называется перинатальный центр города Киева. Но хочу вам сказать, что они идут с очень большой перегрузкой. И в связи с тем, что мы, ну, в свое время информационную поддержку осуществили, вот им сложно оказывать помощь именно вот тем категориям, которые там должны рожать. И преждевременные роды, и какие-то проблемы с новорожденными. Там очень сильная перинатальная служба, но когда они перегружены, они не могут полноценно оказывать помощь. Я хочу вам сказать, что любое родовспомогательное учреждение сегодня в городе Киеве готово и оказывает полноценную помощь, адекватную полноценную помощь. Могут быть какие-то субъективные там причины, то, может быть, надо просто там обратиться к заведующему отделением или там к заместителю главного врача или к главному врачу для того, чтобы вы себе выбрали там врача в том заведении, в котором вы хотите рожать. И каждый роддом, каждое отделение, которое принимает роды сегодня в Киеве, оно имеет индивидуальные семейные родильные залы. Это есть возможность рожать вместе со своими близкими людьми, или это муж, или мама, или сестра. И я искренне вам рекомендую все-таки подумать, кто бы с ваших близких людей был бы рядом с вами в родах, для того, чтобы вы себя комфортно чувствовали во время родов, и для того, чтобы вы безопасно там пребывали, зная, что рядом с вами люди, которые ну, будут делать все, чтобы вам было там комфортно. А именно там за какой-то вывеской гнаться, ну, это не обязательный вариант. Не обязательно.
Але теоретично.
Хотя мы Разделяем там <clears throat> по патологиям там. Что касается перинатальных проблем, это перинатальный центр. Что касается проблем со здоровьем, кроме беременности, так называемых экстрагенитальных патологий, это пятый роддом великолепный на Севастопольской площади. Что касается беременности и каких-то инфекционных заболеваний, там, того же гриппа, там, кишечных расстройств и других, мы оказываем такую помощь на Оболоне, бывший четвертый роддом, это Киевский городской центр репродуктивной перинатальной медицины. Точно так же на левом берегу шестой роддом, который по своим функциям тоже соответствует званию там перинатального центра. То есть я готов сегодня говорить о каждом заведении, я очень хорошо знаю, как там оказывается помощь, очень хорошо знаю высококвалифицированных специалистов, которые там работают. Поэтому я считаю, что рожать в Киеве безопасно, только нужно определиться или территориально, или тому врачу, или тому коллективу, которому вы доверяете. Но близкий человек ваш, я рекомендую, чтобы кто-то был с вами из близких, чтобы вам было комфортно и безопасно.
До речі, також рекомендую, перевірено на собі. Давайте повернемося все-таки до нашої основної теми. Отже, скажіть, безпліддя це хвороба, яку можна попередити чи ні?
Ви знаєте, <clears throat> я б не говорив, що це хвороба. Ну, от безпосередньо що це хвороба. Але то, що ми сьогодні зневажаємо серйозними факторами, які можуть до цього привести, то це однозначно так. І, ну, я не хотів би тут здатися якимось занудним і таким читаючим там моралі, як молодь каже. Але чим раніше дівчинка починає курити, і чим довше вона це робить, тим гірший прогноз, наприклад, щодо її майбутньої вагітності, і збереження цієї вагітності, і настання цієї вагітності, і послідуюче здоров'я дитини. Чим більше шкідливих звичок у хлопчика, так само, точно так же ми маємо негативні наслідки. Точно так же я, наприклад, так що, знаєте, от так на поверхні, що я швидко можу сказати, бо їх багато причин. Наприклад, перегрівання хлопчиків в памперсах теж призводить до того, що здатність до запліднення знижається. Тобто ні ерекція, там, ні якийсь сексуальний комфорт це не впливає, і чоловік живе своїм життям, все нормально. Але що стосується здатності сперматозоїду до запліднення, вони дуже погано переносять перегрівання. Так що, якщо ми користуємося памперсами, дуже обережно і дуже так помірковано. Не до 5 років і не до 2. Тільки в ті періоди, коли нам дійсно це треба робити.
Якщо говорити про жінок, ну чомусь так Ну, є така думка, ну і, мабуть, це не просто думка, а є і такі дані, що коли перша вагітність закінчується перериванням, тут нам особливо важливо зараз про це говорити, тому що всі молоді роблять іноді дуже дурниці.
Дякую, пані Ірино. Знаєте, дуже серйозний пласт проблем, дуже серйозний пласт. І я вам хочу сказати, що в 20, скільки там, 92-му році я захистив кандидатську дисертацію, якраз вона була присвячена перебігу вагітності після того, як перервали вагітність. І проблема дуже серйозна. Можу сказати, що на превеликий такий якийсь позитивний момент кількість переривань першої вагітності сьогодні зменшилась значно. І ми сьогодні маємо альтернативу інструментальному аборту. Якщо ми раніше говорили, що вишкрібання тільки кюреточне, потім ми говорили, що вакуумна аспірація більш така бережлива. Потім ми говорили, що оцей вакуумний одноразовий набір більш безпечний. Ми сьогодні говоримо про те, що є і медикаментозний аборт, який менш шкідливий. Однозначно, аборт – це погано. І ментально, і там перед Богом, і так далі. Аборт – це погано. Але якщо вже так сталося, що треба його робити, то треба його робити так, як у всьому світі називають безпечний аборт, щоб не було тих негативних наслідків, тому що якраз саме перше переривання першої вагітності, а ще якщо вона зроблена інструментально, має дуже негативні наслідки. І це і септичні ускладнення, це і кровотечі, це і пошкодження внутрішньої стінки матки. Однозначно це шкідливо.
Шкідливо. Давайте про хороше. Давайте про методи лікування.
Давайте продовжимо.
Ну, от я починала з того, що це не вирок.
Методи лікування. Хочу вам сказати, сьогодні ми в державі маємо, так, точно вже не знаю, бо вони кожен день ростуть кількість недержавних клінік, ну, більше 40 недержавних клінік і 6 було державних, що кажу, було, бо я не знаю, на превеликий жаль, з цими подіями на Донбасі, там дуже класна клініка академіка Чайки Володимира Кириловича, в якому стані вони зараз навіть не знаю. Там дуже гарно, вони починали 25 років назад боротьбу з безпліддям. А так залишилися у нас Одеська університетська клініка, у нас Прикарпатський центр репродукції, Харківський державний Мозовський центр репродукції. І на нашій базі також розташовано центр, який відноситься до Академії післядипломної освіти, і міський центр теж у нас, до речі, є державне відділення в місті Києві, яке навіть свого часу у нас 3 роки була муніципальна програма, яка передбачала допомогу 177 сім'ям киян, безкоштовно надавалася допомога в нашому центрі. І ми маємо там десь близько 200 дітей, яких ми встигли за муніципальні гроші народити, і сподіваємося, що колись воно також буде.
Але я хотів би
Давайте приймемо запитання. Так, давай.
зосередити увагу, що не всі оці випадки безпліддя потребують застосування самих таких дорогих методик.
От про це зараз поговоримо.
Це вершина айсберга.
Давайте запитання від глядача. Запитання від глядача, ми вас слухаємо.
Прошу, прошу.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Доброго здоров'ячка вам. У мене таке запитаннячко.
Говоріть, говоріть.
Моя дочка 15 років тому народила хлопчика. Все нормально, живуть із цим самим чоловіком, абортів не робила. І коли задумали другу дитину, хоча ніби і не хворіла нічого по жіночих органах, і все нормально сказали в неї теж лікарі, але завагітніти не може. От яка причина, чи може ще і в чоловікові, хоча тоді ж все було нормально.
Дякуємо вам.
Дякую. Я почув питання. Достатньо часто ми зустрічаємося з такими явищами, коли перша вагітність все гаразд, а потім по цілому ряду причин не може наступити друга вагітність. Дистанційно дуже важко сказати, але діагностувати ми можемо, ми працюємо. Якщо ви проживаєте в місті Києві, будь ласка, вам дорога до нас на Оболонь, на Героїв Сталінграда 16, міський центр, ми цим займаємося, у нас ціла служба. І у нас є і андролог, лікар, який займається чоловічими проблемами, у нас є генетик, яка займається також проблемами, які пов'язані з генетичними якимись моментами, ну і репродуктологи, які займаються жіночими проблемами. Так що, будь ласка, приходьте, звертайтеся в будь-який день зранку. Я на місці, наші завідуючі приймемо, ми нікому не відмовляємо. І навпаки, я говорю, дякую за запрошення і дякую за те, що є можливість сказати. Я думаю, що місто Київ, жителі міста Києва повинні скористатися можливістю звернутися в державну клініку безкоштовно для того, щоб це все зробити.
Через скільки радите парі уже звертатися?
Рік.
Рік.
Якщо живуть відкрито, не запобігаючи вагітності, причому хочу сказати, що перерваний статевий акт – це теж запобігання вагітності, бо багато моїх пацієнтів приходять, запитують, ви запобігаєте вагітності? Ні. Ви живете відкрито. Перерваний статевий акт – це теж переривання. Краще, гірше – це дискусія, але мається на увазі, якщо повноцінне статеве життя на протязі року неефективне, не принесло вагітності, будь ласка, звертайтеся. Причому ми причому обов'язково пара, причому можна звернутися безпосередньо в жіночу консультацію.
Причому обов'язково пара, не тільки жінка.
У нас 38 жіночих консультацій, абсолютно професійно всі працюють по відбору. Можете звертатися безпосередньо в наш центр. Я хочу сказати, що ми державна структура, ми не відмовляємо нікому. Звертайтеся. Не всім ми можемо надати повноцінну допомогу. Я маю на увазі, якщо, наприклад, це чоловіче безпліддя, коли потрібно вибирати один сперматозоїд, там називається програма ІКСІ, спеціально вноситься, вона там ну, коштує там грошей. От, але то, що стосується обстеження, то, що стосується виявлення причин і усунення більшості цих причин, воно якраз в нашій площині лежить, і ми допомагаємо. Якщо там будуть потрібні якісь високовартісні технології, якщо там будуть потрібні застосування якихось методик, таких уже великих і серйозних, ми хоча б вас зорієнтуємо, як краще, де краще, яким чином це зробити для того, щоб було ефективно.
От давайте про ці методики, давайте про там найпростіше. Як найпростіше?
Найпростіше це усунення, наприклад, запальних проблем чоловіка чи жінки. Ми лікуємо протизапальне, ми перевіряємо на сумісність, призначаємо там спеціальний курс лікування, і в нас достатньо багато наших пацієнтів народжують без застосування там запліднення в пробірці, скажімо так. Якщо це не відбувається з тих чи інших причин, одна із самих простих методик – це інсемінація, коли береться статеві клітини чоловіка і безпосередньо вводяться в порожнину матки жінки, і наступає вагітність. І закінчуючи, потім іде там екстракорпоральне, як раніше називали, запліднення, ми його називаємо, оцей весь блок називається допоміжні репродуктивні технології. Самі прості технології і аж до отаких, які передбачають там культивацію, які передбачають то, що треба брати, пунктувати, скажімо так, яєчки, брати сперматозоїди, культивувати їх, вносити. Це вже достатньо складні технології. Але мушу сказати для всіх, і не тільки для Києва, стан репродуктивної медицини сьогодні в державі такий, що до нас дуже багато їде іноземців, дуже багато наших недержавних клінік мають контракти з усім світом, і навіть деякі зловживають цим. Ви пам'ятаєте історію про вивезення дітей у Францію, ви пам'ятаєте історію про вивезення там запліднених яйцеклітин. Деякі недобросовісні зловживають, але в основному, в основній масі чесно, самовіддано працюють недержавні клініки. Ну, це їхній бізнес, вони заробляють гроші. А ми, державні клініки, зосереджені на допомозі нашим людям. Причому основний такий наш посил і основне спрямування – це якраз тим сім'ям, які не можуть дозволити собі лікуватися в недержавних клініках, бо якщо говорити про вартість лікування, то вона достатньо висока.
Ну, власне, була в Києва була програма спеціальна, так?
Була. Була, да, була в Києві зроблена програма.
Зараз немає її вже.
Тоді, коли заступником мера була Ірина Реонольдівна Кільчицька, вона дуже сильно переймалася акушерством. Ви пам'ятаєте, що достатньо багато ми для акушерства тоді були зробили, в тому числі і створили це відділення. І ми 3 роки, в перший рік було менше, а от на третій рік нашої роботи ми допомогли 100, 177 сім'ям киян. Ну, а потім, на превеликий жаль, почалися якісь фінансові труднощі. І в 2011-2012 році ми вже не отримали фінансування зовсім. І сьогодні ми в державному такому форматі працюємо тільки на тих жінок, які приходять з Міністерства охорони здоров'я. Але підготовчі етапи і то, що стосується діагностики і лікування безпліддя, яке ми можемо усунути, не застосовуючи дороговартісні технології, ми робимо. Але щиро сподіваємося, на всіх рівнях ми просимо, тому що вартість питання не дуже велика для міста Києва. Я думаю, що маючи відділення, маючи підготовлених людей, маючи відпрацьовані шляхи, можна було подумати, як зробити так, щоб ці люди мали дітей, бо якщо сім'я не має дітей, ну, вона не зовсім є така повноцінною такою складовою нашого суспільства. І, ну, це травма. Це травма. От ви сказали на початку передачі, що хвороба. І це хвороба не тільки в тому, що немає дітей, це хвороба велика, тому що це певний якийсь комплекс для сім'ї, для бабусь, для дідусів, які хочуть бачити своє продовження, які хочуть бачити внуків там. Це теж травма. І це, мабуть, теж хвороба.
Ну і для організму жінки народжувати це і корисно, правда? Я знаю, що в деяких випадках, навіть там трішки, можливо, старшим жінкам при деяких захворюваннях радять завагітніти.
Так. Так, це правда. Причому це стосується і безпосередньо, наприклад, яєчників. І є дуже серйозні наукові дослідження, які підказують, що от якщо в дівчинки там в 13 років почалися місячні, і до 45 років ці місячні йдуть, то у цьому безперервному процесі має бути перерва. Причому перерва фізіологічна. Перерва зумовлена вагітністю, пологами і, що важливо, годування грудьми. І ця перерва має бути мінімум 7 років від періоду перших місячних і до закінчення. І якщо ми складемо з вами з цих 7 років, можна шукати там якісь божі якісь закони, можна там людські, але це троє дітей. Чи це просто відтворення суспільства, що має бути троє дітей для того, щоб відтворити, да, суспільство? Але є серйозні дослідження, які показують, що яєчник за цей час має відпочивати. А ця циклічність має бути розірвана з от такими наслідками. Да, можна цю циклічність розбити, наприклад, призначенням комбінованих оральних контрацептивів.
І тоді прийом цих оральних контрацептивів має бути мінімум 5 років. Тоді теж яєчник відпочиває і все. Особливо це стосується, перерва має бути у тих жінок, які оперовані, наприклад, з приводу якоїсь проблеми з одним яєчником, і залишився один яєчник. Тоді на нього лягає навантаження подвійне, він працює в подвійному режимі, і ризик виникнення злоякісних пухлин в ньому в 2, в 3, в 4 рази вищий. Тому обов'язково для тих жінок, в кого один яєчник, чи, наприклад, оперовані яєчники, де функціональна їх ця потужність зменшена, обов'язково треба, ну, краще народити дитину і годувати її грудьми. Ну, якщо так не виходить, то тоді обов'язково треба призначати комбіновані оральні контрацептиви, які допоможуть яєчник зберегти. Що стосується вашого запитання про, скажімо так, пізній репродуктивний вік, деколи буває так, що в цьому віці жінка потребує підсилення другої фази циклу, прогестеронової. І це також можна зробити препаратами спеціальними. А також друга фаза циклу прогестеронова, вона домінує прогестерон, коли жінка вагітна і годує грудьми. Можна таким чином.
Але з іншого боку, напевне, це хочу вас запитати. Є в мене, там, скажімо, кілька знайомих, які народили дитину там, і через місяць-два знову завагітніли. Для організму це ж не дуже корисно.
Якщо мова йде про дві вагітності підряд, ну це ще більш-менш. Якщо це йде мова про третю, четверту, п'яту, шосту, то однозначно це виснажливо для організму.
Третє.
Тому що першу вагітність і другу, в принципі, можна скоректувати. Є відповідні вітамінні комплекси, є відповідні процедури, які допомагають, є відповідний раціон харчування. І, до речі, ви мені задайте, якщо я забуду, після того, як буду говорити <laughs> про харчування, я скажу декілька слів, які відновлюють всі депо, і мікроорганізм, мікроелементів, і залізо там, і так далі. Відновлюється все, і це якби проходить безслідно. А якщо, наприклад, це третя, четверта підряд вагітність, і якщо ще більше є якийсь варіант збідненого харчування або там недостатньо тих речовин, які потрібні, то однозначно всі депо виснажуються, і це навантаження на організм достатньо велике.
Про харчування.
Про харчування. Дуже важливий компонент харчування, який сьогодні, ну, піднімається більше-менше, але сильно він роздувається. Ми виконали, запланували і виконали дуже серйозну роботу, що стосується харчування вагітних і тих мамочок, які годують грудьми. І в нашому міському центрі, у нас є державний центр який займається харчуванням, і де директор Швець Олег Віталійович. Є відпрацьовані комплекси, які індивідуально підбираються до тих чи до інших проблем, де визначається, що мамі потрібно їсти, крім загальних рекомендацій, ми ще індивідуально додаємо. І ми стараємося, і у нас, до речі, є прийом спеціалізований, де ми допомагаємо правильну вагу зберігати, правильну їжу їсти для вагітних і правильну їжу їсти для того, щоб жінка не поправлялась і себе була в нормальній формі, коли вона годує грудьми. Ви знаєте, що раніше там, як казали, от родиш, от тебе там <laughs> рознесе, от ти там набереш вагу і це вже так воно на цьому закінчиться. Якщо правильно до цього підходити, я думаю, що ми сьогодні можемо говорити про і естетичну медицину, і про якість життя, і про те, щоб комфортно пацієнткам нашим було, то це також надзвичайно важливий отакий фрагмент, надзвичайно важливий компонент правильно харчуватися.
У нас 3 хвилини і не можу не запитати. Ось ці допоміжні репродуктивні технології, яка ефективність? Тому що жінки зазвичай там не з першого разу.
Зразу вам розповідаю, стандартний варіант сьогодні в державі, в Україні, яка одна із лідерів в гарному такому розумінні репродуктивної медицини, це від 33 приблизно до 45% ефективність першої спроби.
Так.
Такий європейський сьогодні рівень, такий рівень застосування технологій. Повторна спроба, третя спроба, ще більше шансів на те, щоб завагітніти. Ну і приблизно десь 20% всіх цих пар, яким ми застосовуємо допоміжні репродуктивні технології, на превеликий жаль, вагітність не наступає. Ну, от таке. Ми працюємо, кожен якийсь вклад науковий знижує цей відсоток. Раніше було 50, 60% було неефективно. А зараз ми вийшли тільки на 20. Ну і з кожним роком все більше і більше ми працюємо. Можливо, прийде такий час, коли ми це будемо вирішувати і казати, ну, поодинокі випадки тільки неефективні.
А щоб потрапити в ось ті щасливі 30%, яким вдається завагітніти з першого разу, є, ну, якісь пояснення, причини?
Чим менше поєднання причин безпліддя, тим вища ефективність. Якщо, наприклад, ми бачимо, що це просто відсутність труб, наприклад, внаслідок двох позаматкових вагітностей, або, наприклад, це якась злукова хвороба, де непрохідність труб. Це самий простий трубно-перитонеальний так званий фактор безпліддя, і там ефективність більше, ніж 50%. Це я беру вже на загальному рівні. Там може бути і 60% ефективність, і 70% і так далі. Точно так же це стосується тих варіантів, коли є якась імунологічна несумісність, і ми її обходимо внаслідок застосування допоміжних репродуктивних технологій.
Точно так же ми говоримо, коли це чоловічий фактор безпліддя пов'язаний з запаленням. Ми пролікували запалення і все. Деколи навіть буває, що достатньо того, щоб чоловік кинув палити, і там, наприклад, там, по вихідним випивати 3 місяці такого лікування з підсиленням певних наших моментів приводить до того, що пара вагітніє сама по собі і народжує здорових дітей.
Палити. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Нагадаю, В'ячеслав Камінський, директор Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України з акушерства та гінекології, доктор медичних наук, професор, був гостем другого нашого блоку. За кілька хвилин продовжимо і будемо говорити про сад.
Дякую за запрошення. Запрошуйте, будемо говорити. Я думаю, що чим більше ми будемо людям розказувати, всього не тільки що пов'язано з безпліддям, взагалі з жіночим здоров'ям, з фізіологічним перебігом вагітності, буде більше здорових дітей, здорових сімей.
Дякую дуже.
Дякую.